І мені запропонувала мама моєї подружки, бачачи, що я те хочу, те хочу, ковтиночку хочу, що давай ти будеш підробляти, і їм потрібна була ця допомога. Але це такий спогад про занадто, занадто жертовність. <laughs> Коли мені здавалося, що я така попелюшка, зараз тут попру і поїду красиво на бал. Ні. Треба все одно думати і треба берегти себе, яка б тяжка праця у тебе не була там в цей момент.
А довго ти там працювала, до речі?
Недовго, рік десь. Потім я ще офіціанткою працювала. Потім я, боже, в студентські роки я взагалі, я дуже смішно, знаєш, ким я працювала? Я працювала на першому курсі, я ще така була блондинка миловидна. Я працювала представником горілки. І я ходила по всіх топових ресторанах міста Києва і перевіряла, як у них рекламний брендінг, там має бути у певному місці реклама, рюмки стоять. І я це перевіряла, і це було дуже смішно. «Добрий день, вони хто ви, що вам надо?» Кажу, я перевірити, як ви продаєте горілку, ревізор.
Ревізор.
Я кайфувала, прям я така важна, заходила. Ну і зарплата, звісно ж, 100 гривень там.
Нічого собі.
Як, ну, я приблизно. Ще в костюмі Кока-Коли на вході в караван роздавала листівки. <laughs>
Слухай, ну але от дивися, по факту в 12 років от в цьому весільному салоні або в весільному бізнесі це така була перша серйозна робота, ще й досить нелегка.
Так. Угу.